Там ми, мабуть, не пройдемо. Але якщо ви здогадалися, ми з вами на Залізничній. В себе в шортс я показувала ремонтні роботи. Я подумала, що, можливо, це якийсь кусочок зроблять дороги і оставлять. А тут, дивіться, цілий ремонт нашої дороги. Таке свято. Настояще свято на Залізничній. Я розумію, це людям все рівно, які живуть на Сихові, які зовсім тут не користуються цією дорогою. Ось, а хто тут проживає, дивіться, і тут теж закрили проїжджу частину. А хто користується цією проїжджою частиною, проїжджою, то так, це свято. Вона така була страшна. Я думаю, що зробили великі дома, вже побудували новобуди. І тепер уже зовсім дійсно законно можна робити дорогу. Тут у нас АТБ. АТБ. Ось так от. Бачите, так от конкретно-конкретно роблять. Розрили каміння, подоставали бруківку стару, рідну. Я так розумію, і будуть пішохідну частину хорошо робити. Ну, бо це вже що вже було, то ні в які рівняння, ну, ніяк не можна було це пояснити. Вже ж будинки зробили, такі важкі роботи, вже все закінчилося, то можна було б і робити дорогу. Так що ось так дійсно маємо початок роботи. Сподіваємось на гарну проїжджу частину. Не гірше, як за інших. Ось дома то дійсно вже тут будинки побудували, ну все. Ось там те, що воно трошечки далі, то там вже внутрішні якісь роботи. Та вже такі важковики тут, я думаю, не будуть їздити, та й тому і роблять вже і дорогу. І то є добре. Трошки відвернемо кадр. Ось так. Рельси повикопували. Мені теж було цікаво, як воно тут має бути. Повикопували рельси. Ну, звісно, якщо його робити капітально, то треба весь старий матеріал забирати.
Так що я вирішила аж включити камеру і зробити не просто шортс, а зробити відео собі на згадку вставити на каналі, того що це дійсно подія. Тут у нас отак от гарно, з дитячими площадочками, майданчиками. Ну, гарно, гарно. Дивіться, як воно вже широко, як вони позабирали оці от те, що вже, ну, перебрики, чи як воно називається. Ті, що між пішохідною частиною і проїжджою, воно вже так широко. От, але та стара бруківка, ну така вже бідна понівечена була. Латали, латали її і, ну, ні на що не було схоже. Так, в дворах тут в Новобудах чистенько і все добре. Так що до Нового року, я думаю, що ми будемо мати тут вже готову дорогу. Сьогодні трохи дощить. Градусів 15 показує термометр, але воно все рівно холодно. Все ж таки вже листопад місяць. Вже таким добрячим холодом віє, що тільки снігу не вистачає. Так, і от якраз дійсно по ту частинку зараз ми дійдемо дійсно до рівненький асфальт. Зараз ми побачимо, де там уже зроблено. Ну, от бачите, рельси повикидали. Ось так позабирали. І до рівненького асфальту. Так що ось так. Сподіваємось на гарну роботу, що зроблять гарну дорогу. Всім гарного дня, мирного неба. Пока-пока.